Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язаннячко в моєму житті. Сьогодні вівторок, вже пів восьмої вечора, і я нарешті добралася до того, щоб щось вам зняти. А що зняти, то нічого нового немає чим поділитися і немає чим похвалитися. Отже, це варіант номер сорок вісім, який перекосило. Ось. Як бачите, плечі якраз на одному рівні. <laughs> Подивіться, яка різниця між плечами. Ось. Це той варіант. Я маю на увазі зараз саме щільність полотна. Ось таку приблизно заблизько щільність полотна хотіла замовниця. Не видно, треба було брати білий фон. Приблизно ось так от. Тобто досить щільненьке має бути полотно, тому що це не стільки павутинка, скільки джемпер з мохеру. Е, так як це полотно викосило, я замовила іншу ниточку. Е, теж кід мохер, але тут дев'ятсот метрів, я замовила тисячу чотириста п'ятдесят. І зв'язала в дві ниточки зразок, він був затонкий, я взяла в три ниточки, зв'язала. І хвалилася вам в понеділок, що я ще маю час, щоб зв'язати, загубила петлі. Ну нічого, мохер не розпуститься. Що я зв'язала вже спинку і ще встигаю зв'язати половину переду по часу. Нічого не косить, все гаразд, але, як бачите, це порівняно з тамтим, це справді павутинка. Тут нитка в три складення. Я думала, вона після прання розпушиться, випустить якийсь там, хоч якийсь пушок. Ось, три ниточки. Вона нічого не випустила. Я вже її так телімбосила, так стирала, так шурувала. Взагалі, вона не випустила нічого. Це просто сітка, просто павутинка. Мені зараз не потрібна павутинка. Мені буде пізніше потрібна павутинка. Зараз мені потрібен джемпер е, плотніший, чуть-чуть плотніший. Отже, дубль номер сорок дев'ять теж не підходить. І йде в розпуск. Навіть символічно знялися петлі. Що ж робити? Вже другу нитку перезамовила, і друга нитка мені не підійшла.
І це печально. Насправді, оце вже печально. Якщо е, раніше я не переживала і думала, що все гаразд, ось таке от полотно мало би бути, ну то що мені брати в шість складень? Виходить, що так. Але воно пушку немає зовсім, воно лисе. Ось, і що я вирішила? Я вирішила, я вже вчора ввечері нічого не в'язала, все. Була печалька печальна. Ну і роботи було по дому дуже багато, насправді, і молоко, і прицепи розгружати, і, і все-все-все, і кабачки, і кукурудзи, і це все було не до того. Е, Сьогодні вранці я встала раненько, гарненько проснулася, відповіла на коментарі, зарядилася позитивом і вирішила пробувати в'язати до нової нитки, додати стару. Два складення нової нитки, ось цієї лисої. Ой, сердулечко моє. І одне складення тої нитки, яка косить. Зв'язала зразочок в школі, тому що вдома вже не було часу. На, на, ми п'ятнадцять по восьмій вийшли вже з дому, тому що діти мали здавати аналізи на групу крові. Ще й не здали, тому що він коштує двісті п'ятдесят гривень, а я дуже самонадійно взяла сотку з дому. А двісті п'ятдесят, а дві дитини це вже так якби п'ятсот. Ось, зв'язала в школі зразок, але тут три нитки лисої і одна нитка та, що косить. Я бачу, що тут, ну тут не видно нічого, я не можу вам показати на чорному нічого. Ця половина більше рівна, а ця все рівно, отак як те плече, це витягнулося. І тут знову трішечки повзе сюди нитка. Але на свій страх і ризик я просто не мала виходу, бо я більше ніякого в'язання на роботі не мала, тільки це. І я взяла ці старі нитки, які косять, і почала, кинула клубочок в сумку до всіх ниток, і на роботі я почала в'язати. І мені здається, не знаю, як там потім плечі вийдуть, воно чуть-чуть їде сюди. Але такого перекосу, як був, мені здається, що нема. Або це знов черговий мій самообман, і я себе тішу. Не знаю. Насправді не знаю. Бачу, що їде трішки вліво. Але чи це ще резинка стягує, чи це що, не знаю. Ця половина рівна. А саме ця чомусь його тягне наліво. Це, це якесь таке. Ось, зв'язала вже тридцять рядів полотна і десять резинки.
Зараз, напевно, буду сідати дов'язувати це, знову проводити В Т О і тоді вже дивитися, що з перекосами буде з цим полотном. Тому що по плотності воно те, що треба. По плотності те, що треба, ця нитка, яка косить, вона має дуже гарний пушок порівняно з цим. От дивіться. Тут навіть не в метражі справа, розумієте? Тут навіть не в метражі справа. Ось так от. Це заповнює гарно всі пробіли, все-все-все. А ця лиса геть. І на дотик трішки колючевата. Ну, це нічого. Красота потребує жертв. Казала замовниця, що її це не турбує. Ось. Ось такий в мене процес у вівторок. Я вже не знаю, який раз це я перев'язувала, скільки всього я вже вам показувала, тих шматочків чорних, ні на що не подібних. Я не знаю. Але цей результат мені вже подобається. Ну, я вже вам таке казала, звісно, але зв'яжу повністю і вже завтра буду бачити, що далі. Справа в тому, що попрала це. Ну, сідай в'язати щось інше, ні? М-м. Все. Це як з тими прапорами. Б'єшся, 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 б'єшся головою, вже голова болить, гуль повна голова, і починаєш якось здуватися. Ну, тут я вже не здуюся, це замовлення, а мені конче потрібні гроші, конче. Тому сідаю зараз дов'язувати спиночку. І далі буду дивитися. Далі буду дивитися. Вже пів восьмої, то я думаю, що я якраз цю спинку до вечора, до сну і вив'яжу, тому що чотири години на цілу частинку, а тут половинка, то я думаю, якраз ще дві годинки до сну я встигну пров'язати, тому що встаю в шостій і не можу довго в'язати, мене просто вирубає, печуть очі, і я себе не мучу, я просто лягаю спати. Ось, такі в мене справи на даний момент. Що буде далі, не знаю. Один і той самий процес, цілий там той влог і цей влог продовження. Ну, якось так, більше знімати немає що, тому що нічим більше не займаюся. В шостій вийшла з роботи, пів сьома прийшла додому, поки з дітьми туди-сюди, от і все. Ще ввечері маємо з Настунечкою робити тортик, тому що в коліжаночки завтра день народження. І вона, Настуня моя зраненьку, хоче піти її привітати, зробити перед школою їй сюрприз. Ось, бісквіт Настуня спекла по рецепту Галинки нашої, в'язання, випічка і моменти життя Галинки. І нічого, крем заварний заварила, Мені залишилося це все зложити до кучі і прикрасити. Але масло в нас, на жаль, застигле, тому ми не можемо зараз приступати до тортика. Будемо чекати, щоб воно трішки розійшлося. Ось такі справи. До тортика ще включу, покажу вам. Якщо щось вийде, як не вийде, позоритись не буду. Хватить позорення з нитками. Ось, ось такі справи. Все, дівчаточка, я йду, поки, поки є <laughs> снага до в'язання, поки я ще не розслабилася. Ось, а вже завтра покажу вам, закосило, не закосило. Так і не поймеш. Ця попередня теж так сильно не косила, поки я не вивч... не вив'язала плечі повністю. Вона теж так не косила. Все було більше-менше адекватно. Ось, от навіть самі рядочки виглядали більше-менше рівні. А потім один кінець пішов вниз, а плече пішло вверх. І це стало якесь, по діагоналі розтягнулося, якесь, ну, цирк. Навіть ще маркера не познімала. Ось. Ось такі справи. Буду пробувати розпускати це. Ну, це з області фантастики, звичайно. Ось. І просто нав'яжу собі хатніх шкарпетонів. Тому що викинути за такі гроші <laughs> рука поки що не підіймається. Буду бачити. Ще би час на те все знайти, а то розпущу, зв'яжу. Прям таки. Ось, добренько. От і мої ось вже вчепилося. О, то вже якесь. Я йду в'язати, ми зустрінемося з вами за секундочку.
Ось так от буває. Плануємо одне, а виходить зовсім інше. Зараз чуть-чуть за північ <laughs> на дворі. О, привіт, це я. Так, і ось наш тортик готовий. Процес не показували, тому що у нас був бордельєро, і ми тут всі були в творчому пориві, тому показую готовий результат. Ось такий дизайнерське таке рішення, таке бачення. Pinterest підказав, ми відтворили, все вдалося, тому показую так, як є. Це бісквітик, просочений персиковим соком і заварний крем. Все, все, що могли, зробили. Гарно завтра посвяткувати <laughs> дітлахам. Все, шурую спати, тому що в шостій раночку вже добрий ранок. Біжу.
Вас вітає середа і я, і в мене готово моя спиночка. Я зложила вдвоє, тому що і ніби все сходиться, ніби все рівненько. А там після прання будемо бачити, що воно заспіває. Ну, я вже прати зараз не буду, я знаю, що воно не міняється, не розтягується, не вскакується, все з ним гаразд. В'яжу передню частину, зшиваю і гаратаю спиць, тьфу, спиці, рукавчики, тому що
Тому що що? Тому що міняються умови моєї праці на роботі і час скорочується на велику частину саме для в'язання. Тому вже не поникаєшся, все. Час никання мій закінчився. Тому, тому я просто мрію і прагну цього тижня закінчити цю павутинку, хоча це з області фантастики, звісно, бо нині середа. У мене є четвер, п'ятниця. В суботу підготовка до дня народження донечки, в неділю перший робочий день по новому, по нових умовах і день народження донечки. Значить, неділя і субота я не в'яжу взагалі, в мене є четвер-п'ятниця. Ну, то четвер-п'ятниця це в мене якраз на вив'язування передньої частини. Два дні я в'язала спинкою, значить, два дні буду в'язати перед. Ну, не знаю, не знаю. Все, все якось не так, як хотілося би. Все, це все, що я можу вам показати на даний момент, а далі, як щось буде, то я ще поділюся.
Так, сьогодні вже п'ятниця. Так, п'ятниця точно. Ось це моє нове додаткове робоче місце. Тепер я буду на півставки ще й кухарем. Ну, але кухар на півставки, ви знаєте, то таке. Так що, <laughs> ніби мені мало було, знаєте, як воно є. Це наша їдальня. І ось тут я тепер пропадатиму. Там мийна кімната, але навіть показувати не буду, бо це ще веселіше все, ніж на кухні. Ще в неділю приїде підприємець і буде розказувати, що куди ставити, що куди не ставити. Ми вже трошки помили, що могли, наскільки хімія і наші руки могли це все відмити. І так буцім поприбирали. Так що ось така штукенція. О, мій чайок закипів, все. У мене хвилинка обіду і вперед далі. Пів десятої вечора, а в нас розваги в самому розгарі. Готуємося до перегону молочка, потім все це помиємо і тоді, може, навіть і будемо митися і лягати спати. Всяке може бути. Ось, зв'язала десять рядочків резиночки від передньої частини джемперочка. І, напевно, вже на сьогодні все. Завтра вранці буду продовжувати перед роботою, стану раніше і буду продовжувати. Такі в нас справи. Зараз запускаємо наш механізм, буде багато шуму, тому е, шматочок знімаю і приступаємо до роботочки.
Так, хорошики мої, вже субота по обіді. У нас від ранісічка падає дощик, моя улюблена погода. Просто красота. Обожнюю таку погоду. А ще зараз будемо йти на роботу, то романтик, романтик. Це для мене красота. Так, моя славнозвісна павутинка, плечові шви готові, робила гачком, навіть більше-менше щось видно. І один рукавчик я вже набрала і почала в'язати. Зробила всі прибавки необхідні і почала в'язати. Ось так от виглядає приєднання. Гарно, акуратненько, мені подобається. Ось, тут буквально п'ять, п'ять рядочків, напевне, і все. В ряді сімдесят п'ять петель. В попередньому варіанті такої павутинки було шістдесят шість, але ця замовниця захотіла чуть ширшого рукава, тому без проблем. Зробила сімдесят п'ять. І в'яжу. В'яжу не на дерев'яних, а на цих, тому що більше петель і цієї жилки вже не в натяжку, якраз достатньо, щоб в'язати по колу без Magic Loop. По дерев'яних все-таки повільніше йде в'язання, тому що вони не такі слизькі, тому в'яжу цими спицями. Ось, на сьогодні моє в'язання, <laughs> мабуть, закінчується, тому що зараз іду пекти тортик донечці, в неї завтра день народження, і потім йдемо на роботу, потім будемо готувати якісь заготовки, бо гостей вона собі запросила, але нам завтра сказали на півдесятої вийти на роботу. На півдесятої, і це, мабуть, буде довго, може до шостої, може і довше, тому що так сталося, що е, мене, мені і моїй мамі запропонували, е, так, твердо запропонували, за додаткових півставки на двох е, варити їсти дітям на кухні, так як я за професією кухар. Школа, на жаль, підприємця не знайшла, який би взяв в оренду цю кухню і займався цим. Тому селищна рада виділила півставки, щоб готувати їсти діткам. Ось, мама, я буду помічником кухаря, у нас ще буде основний кухар, який поставить кухню, який буде займатися документацією, який нас всього навчить і піде, бо він має іншу роботу. А ми це все будемо розгрібати. Ось така заманлива пропозиція. Я, я була впевнена, що ніколи не повернусь на кухню. Я в цьому була впевнена, тому що була впевнена. Але ні, але ні. Тому що шукала я іншу роботу.
Знайшла, звичайно ж, але там такі години роботи, що ем, я не буду мати з чим добиратися з, з міста. Просто там, наприклад, робота до восьмої вечора, з дев'ятої ранку до восьмої вечора, а в мене вісім двадцять остання маршрутка. Робота в одному кінці міста, а моя маршрутка відправляється з іншого кінця міста, і я фізично не встигаю добратися додому. Їздити на таксі, тоді я нічого не заробляю. Ось. Тому, тому ми добровільно примусово мусили погодитися на те, що нам запропонували, так якби таку шикарну пропозицію. Ось. Тому якось так, тому тепер до обіда, до, до четвертої ми варимо їсти, обслуговуємо буфет, прибираємо кухню, робимо заготовки на наступний день, а після четвертої ми починаємо прибирати тих п'ятсот квадратів, що положено по площі. Ось, ось такі феєричні в мене новини. Рада до неможливого. Раді всі батьки. І це насправді приємна нотка, тому що я працювала в нас в Бірках в ресторані і багато та багато. Та всі бірківчани, які щось відмічали в ресторані, приходили і були в цьому ресторані і куштували кухню, тому вони впевнені, що їхні діти будуть їсти смачно. Ну, це плюс. <laughs> Це, звичайно ж, плюс. Ну і півставки на двох – це капець який плюс. Ми дуже тішимося, адже за вісім, не за вісім, за шість, напевно, годин щодня на двох дві з половиною тисячі – це просто огонь. Ну, відмовитися змоги не було, на превеликий жаль, тому маємо те, що маємо, і працюємо над тим, що маємо. Ось, тому завтра йдемо, завозять продукти, завозять техніку, завозять посуд, нам все треба розкласти, як схоче той кухар, який буде рахуватися основним кухарем на паперах, і який буде займатися документацією, а вона нам все розкаже, все познайомить нас з меню, познайомить нас з калькуляціями, всього нас навчить, чого ми не вміємо, і тому завтра день буде довгий. Ми цілий тиждень віддраювали кухню і їдальню наскільки могли, щоб нам на неділю якомога менше було роботи, щоб, бо в <laughs> дитини день народження. Я через то я ніколи не казала, казала, що я ніколи не піду на кухню, тому що е, робота на кухні – це не сім'я. І тут виходить, що в мене дитина день народження, дитина напросила гостей, мама наобіцяла золотих гір, святкування і мама на роботі.
Ось така веселуха, суцільні позитиви з вересня, суцільні позитиви. Штативи ламаються, карточки летять, здоров'я каже, вважай на себе. <laughs> І сюрпризи на роботі. Ось. Ем, ну і, звичайно ж, на в'язання, про в'язання на роботі можна забути. Ніякого куточка не знайдеться там, щоб в'язати, тому що кухня – це і кухня. Це чотириста п'ятдесят дітей в школі, двоє чоловік, які мають нагодувати цих дітей. Звичайно, що всі їсти не будуть, це коню понятно. Попередні кухарі, які працювали від підприємця, казали, що вони годують приблизно сто тридцять людей щодня. Ну, сто тридцять це, знаєте, теж не сім. Ось, тому про в'язання на роботі можна таки забути. Ось такі в нас справи, ось такі в нас феєричні новини. Я вам хочу подякувати за вчорашній ефір. Насправді, провела його більше для себе, тому що <laughs> набратися трішки позитиву, набратися гарних емоцій від вас, тепла, тому що, ви знаєте, коли поганий настрій, то так особливо і <clears throat> не назнімаєш чогось позитивного. А тут хвилювання на ефірі і, і, і те, що ви прийшли, хто зміг, хто не зміг, не думайте, що там є якісь образи, хто не зміг прийти. Ні, звичайно ж ні. Ось, тому що це було спонтанно, я прийшла з роботи десь пів сьомої, і я вирішила, я навіть не передівалася в якійсь старій сорочці, пішла, зняла запрошення і почала літати по хаті, шукати ниточки, спинки, торбинки. <laughs> Торбинку загубила, ледве знайшла. Ну, якось так. Ось, але все встигла, все вийшло, позитивом <laughs> зарядилася, щаслива лягла спати, тому що навіть вже не в'язала вечором, нічого абсолютно не зшивала, не в'язала, тому що просто собі відпочила душею, як то кажеться. Ось, а сьогодні вже відпочивати немає коли, тому що треба працювати, треба все максимально сьогодні зробити, щоб дитина завтра мала день народження. Ось такі справочки. Буду бігти пекти тортик. Тортик, звичайно ж, якщо не забуду, я мало не забула показати попередній тортик. До речі, фото, я не знаю, чи я, щоб не забути, я завжди мушу проговорити. Оксанка встав фото. Дитина була задоволена, якій Настуня дарувала той тортик, в них там свої якісь на рахунок мишок є жарти, і вони, вона була мега щаслива тим мишкам. Я казала, що я такого робити не буду, <laughs> писати не буду, але ви знаєте, мене, ну, дитина запевнила, що це ніяких образ, так має бути. Добре, все так має бути, значить так має бути. І справді все вийшло дуже добре.
Е, і що, і свої щось маю ліпашити, вона мені вже накидала фотографії, тому мозги закипають, як це все, <laughs> як це все зробити. Е, тому що я не кондитер, е, ні, ні секунди, я кухар, <laughs> технік, технолог. Ось, е, і що? І нічого, і йду творити, витворяти. Сьогодні цілий день знову коментарі, настрій, звичайно ж, на максимум, тому йду творити красу для донечки. Е, ще якась олів'єшечка, ще якісь крабики, ще якісь салатики, канапочки, та й щось, щось та й буде. Ось, все, я побігла, зустрінемося коли-небудь в майбутньому, <laughs> але для вас мене пів секундочки.
Давай. Всього до бажання. <laughs> Це таке легеньке було.
З днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, Настуня, з днем народження тебе.
Так, доброго раночку. Так, сьогодні понеділок, сьома ранку. І переважно в цей час я сідаю трішки пов'язати перед роботою, але зараз я вже на роботі. Е, передивилася попередній кусочок, хотіла монтувати. І думаю, треба записати ще крайній кусочок, тому що подумають люди, що я б'юсь з депресії, тому що в мене змінилися якісь обставини.
Все нормально. Ви знаєте, що якщо канал Оксани Недошитко, значить не песиміздимо, хвіст пістолетом і все гаразд. Отже, цей тиждень буду закінчувати. Пов'язала ще десять рядочків вчора ввечері рукавчика. Ну, особливий вигляд це не змінило. десять рядочків та й десять рядочків. Е, буду знімати на протязі тижня щось, <laughs> не знаю що, але буду знімати. Ось, і якийсь влог випущу. Може, не в'язовлог, але щось, щось випущу, буду ділитися. Е, щодо мого цього влогу, е, не подумайте, я не покінчу життя самогубством, тому що я ще сам таким сумненьким голосом говорила, просто є обставини, є труднощі, до них треба пристосуватися. Е, їх треба пережити, з ними треба переспати і закачувати рукави і до роботи. Якось так. Отже, мій вхід на роботу є. Заходжу, поки шефиня ще не спитала, чи я не дурненька, бо стоїть і дивиться на мене через вікно, як я йду і знімаю. Всім продуктивного тижня, всім гарного настрою. Цілую, люблю. Захекалася, як не знати хто, бігла до горба, але то таке буває. Всіх люблю, бувайте. Па-па-па-па.